Тобі треба дивитися більш подробніше до цього мотора, тому що вони розчитані на максимальну потужність, замість того, щоб бути виносливі, як Honda, яка проходить лям в дев'яносто сьомому році. Саме через це ми бачимо современні шини, які просто ходять сто п'ятдесят тисяч і під цього кажуть, е, дай грошей. Щодо цієї B M W, то що мені не сподобалося відверто, це те, що в дизельних B M W в топовій комплектації, тобто три літри дизель, в неї буде двойний вихлоп по бокам, який, на мою думку, більш заряджено виглядає, чим просто дві труби отам збоку. Таке відчуття, як будто в тебе просто B M W типу, на топовому моторі, но скажу так, а, бензин не їде, а от дизель, дизель то сила. Але щодо самого мотору, він все одно буде хавати масло. На високих оборотах це стандартна тема для більш-менш потужних моторів. Вони будуть хавати, ну, плюс-мінус в тебе по